А давайте приготуємо квашений виноград. Це чудова закуска до вашого столу.
Як зупинитись? Вітаю вас, друзі, на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я поділюся з вами рецептом ще однієї чудової закуски, як до повсякденного, так і до святкового особливо столу. Це квашений або ж ферментований виноград.
На об'єм 1 літр вам знадобляться наступні інгредієнти, і вони зараз перед вами на екрані. А якщо потрібні деталі, дивіться в описі під цим відео, там завжди все є і на трьох мовах.
Хто ще не куштував ферментовані яблучка, ферментований гарбуз або інші фрукти чи овочі, які багато з них можна заквасити, вже починайте, тому що це не лише дуже смачно, але й корисно для нашого шлунково-кишкового тракту, імунітету. Я вже все розповідала. А сьогодні, власне, про той самий квашений виноград.
Беремо банку 1 літр, я її просто помила в посудомийній машині, можна також простерилізувати або в духовій шафі, або просто обдати укропом. На дно кладу лавровий лист, 2 зубчики часнику і 3-4 суцвіть сухої гвоздики. Далі ось насіння гірчиці в мене є, кладемо на дно банки також чайну ложку. Але цей етап можна пропустити, можна гірчицю в насінні не додавати. І далі виноград в мене ось такий без кісточок, солодкий, кишмиш підійде, дамський пальчик ще називають, також підійде, і подібний виноград. Помила гарнесенько, положила на паперові рушнички і відділила, власне, від гронки кожну ягоду. І складаємо все в банку, і бачите, я роблю декілька заглушок. У мене є яблучка порізані, можна замінити на грушки. Це для того, щоб виноград не вспливав, коли ми його зараз зальємо розсолом. Ось так все виглядає, але не дуже придушуйте, щоб не пошкодити виноград. Все, тепер готуємо розсіл. Для цього беремо холодну воду, вона в мене фільтрована. З-під фільтру холодна вода, питна. І додаємо туди 1 столову ложку солі без гірки, без нічого. Ось звичайна сіль не йодована, звичайна, без домішок. Поклали сіль і гарно розмішуємо, допоки сіль повністю не розчиниться. І, власне, ось цим розсолом нам потрібно залити доверху всі інгредієнти, щоб зверху стояла вода. Все було покрите водою. Ось так, бачите? Тепер той самий інгредієнт, завдяки якому немає жодної плісняви, це суха гірчиця. Порошок гірчиці, він обов'язковий. Саме завдяки їй зверху не буде утворюватися пліснява і ваша страва готова буде пікантною. Далі все паперовими серветками накриваємо або марлею, і так я залишаю при кімнатній температурі на 7 днів.
На 7 днів, на сьомий день можна вже їсти і перекладати до холодильника. Ось так це все виглядає.
Сьогодні вже сьомий день, як мій виноград стояв при кімнатній температурі, він вже повністю готовий. Тож зараз я його, вірніше вже те, що залишилось, перекладу до холодильника. І чим більше він буде стояти в холодильнику, а конкретно на 9-10 день, друзі, це просто фантастика. Я вже готую його не вперше, тому знаю, про що говорю. 9-10 день, і ви в нього закохаєтесь. Ну що, виноград готовий. Відкриваємо його разом. Вже по традиції. Ось так це все зверху виглядає. Як бачимо, жодного сліду плісняви. І ви знаєте чому. Так, дивіться, бачите? О! Із дна підіймається догори, коли рухаєш банкою. Ну що ж, давайте вже куштувати. Прибираємо нашу заглушку так звану. Це яблучка. Одною рукою не дуже зручно. Як бачите, вони твердесенькі, цілесенькі, на них нічого немає, ніяких потемнінь, нічого. І останнє. А ось це гірчиця ще, бачите? Частина її осідає на дно, а частина ось в вигляді такого нальоту. І, власне, виноград, дивіться. Бачите, він досить твердий, він не м'який, не розлазиться, нічого. Зараз викладаю його у якусь мисочку і будемо куштувати. Ну що ж, а зараз, звісно, хочу разом з вами продегустувати. Ой, пахне дуже приємно. Мені пахне це квашеним кавуном або квашеними яблуками. Дуже-дуже апетитно. Виноград залишається дуже пружним, тверденьким, він не розлазиться, не бійтеся. Це виноград без кісточок, по сорту я напишу. Він солодкий, тож будете дивитися цей рецепт і уважно опис під відео. Оце воно. Він різкуватий, пощипує, знаєте, так дуже приємно язик. Виноград дуже солодкий, без кісточки і такий хрусткий. Ну, це дуже смачно. Угу.
Боже, оце класно. Знаєте, друзі, спробуйте хоч малесеньку баночку, зробіть хоч на пів кілограма винограду. Я вас запевняю, ви не пошкодуєте. Я знаю, що в Україні ще досить тепло, і багато хто із моїх знайомих, родичів ще збирають досі виноград. Темний, так, не такий, тому що це в мене куплений з магазину, але спробуйте, обов'язково спробуйте. Клас! Це дуже смачно, це освіжаюче, це хрустко, пощипуючи за язик. Солодко. Класно. Ще одна класна, чудова закуска і дуже смачна до святкового столу є вже у мене на озброєнні. Тож беріть собі також на замітку, готуйте і нехай вам смакує.
І якщо не зараз, то наступної осені, коли буде виноград, друзі, обов'язково спробуйте приготувати цей рецепт.
Це наскільки смачно, це різко, це солодко, пряно, навіть важко пояснити, це потрібно куштувати. І до свого святкового столу таку от закуску я готуватиму 100%, подаватиму ось в таких от невеличких тарілочках, піалочках. І повірте, це буде точно дуже доречно. І знаєте, що саме цікаве? Те, що свіжий виноград не білий, не синій, з кісточками чи без, в реальному житті я не фанатію від нього, я не люблю його, не їм. А якщо їм, то дуже-дуже рідко. А от квашений виноград <laughs> я просто обожнюю. Не знаю, як це пояснити, але я із задоволенням його їм, їстиму і, звісно ж, насолоджуюсь і вам того бажаю. Як зупинитись? Думаю, що на 9-10 день ой, його вже точно не буде.
Тож, друзі, якщо вам сподобався рецепт, обов'язково напишіть класний, приємний, теплий, щирий коментар на підтримку моєї роботи і україномовного контенту. А також поставте вподобайку, і хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, бо у мене не лише завжди смачно і просто, але й дуже цікаво.